Моє вам вітання. Бачите, там у нас захід сонця. Там схід. Шоста і п'ятнадцять хвилин. Дивіться тепер тему. Шоста вечора, п'ятнадцять хвилин. В теплиці темнота. Турбопіч не горить. Щось, бачите, бликає навіть. Це те, що зночі. Добра тут вже безліч, хто слідкує за каналом. Градусник висить там, де завжди. десять градусів показує. Ще в теплиці не палиться. Але зараз почну шевелити. Бачите як? Приморозки ми з вами пережили. І переживемо ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бачите, поки пошевелив, вже й червоніє. А дров навозив на місяць. Та яке там на місяць, бляха, на півроку.